Анатолій має інвалідність другої групи. Прийшов у чернігівський ЦНАП з'ясувати, як люди з вадами здоров'я можуть пересуватися в приміщенні і отримувати послуги. Каже, побаченим задоволений. Єдине, що потребує покращення – заїзд для людей на візках на вході в ЦНАП.
Це маленька, е, маленький недолік, який, ну, е, я думаю, він не мішає тому, е, щоб тут е, обслуговуватися. Все, що я хотів тут побачити, все я побачив, все відповідає нормам е, Д Б Н.
Не завадив би і спеціальний ліфт, але потреби в ньому немає, кажуть у ЦНАПі. Всі послуги люди з інвалідністю можуть отримати, не піднімаючись на другий поверх. Щороку в центрі проводять моніторинг доступності послуг, навіть навчали адміністраторів жестової мови.
Організація людей у ЦНАП побудована таким шляхом, що будь-яка послуга може бути забезпечена на першому поверсі. Забезпечено комфортні умови людям з особливими потребами, є спеціальний інклюзивний туалет, є пеленальний столик для немовлят, забезпечено таблички шрифтом Брайля, встановлено кнопку виклику громадян на зовні приміщення ЦНАП. Також на місцях встановлено технічні засоби для людей з порушеннями слуху. Адміністратори ЦНАП у цьому році пройшли навчання жестовій мові для правильної комунікації з людьми з вадами слуху.
Доступність послуг для людей з інвалідністю важлива, кажуть у військовій адміністрації, представники якої теж оцінювали рівень безбар'єрного середовища у ЦНАПі.
Є і ініціатива першої леді Олени Зеленської «Безбар'єрність – це коли можеш», є і флагманський проєкт уже першого віце-прем'єр-міністра Михайла Федорова «Безбар'єрний ЦНАП». Оцінювали рівень безбар'єрності, оцінювали вхідну групу, оцінювали санітарну кімнату, оцінювали середовище загалом. А з урахуванням того, що державні будівельні норми на поточний момент були оновлені, тобто зараз треба провести декілька модифікацій, скажімо так.
Наразі у Чернігівському ЦНАПі можна отримати до трьохсот видів послуг. Протягом наступних п'яти років у центрі планують зробити повне переформатування задля покращення доступності.